Всім привіт! Сьогодні на огляді наша стоянка. У нас два місяці не було на Ютубі. Давайте зараз зробимо огляд наших автомобілів. Приїхали ми на ось такому тайкані. Автівка у нас повнопривідна, чотири ес. Є в нас тут вентиляція сидінь, музика Bose, безрамочні двері, повний пакет асистентів. Також у нас є поворот на вісь. Це є допоміжна опція, і в дилері вона коштує чотири тисячі євро. Може навіть більше, точно не уточнював. Автомобіль приїхав у нас з Люксембургу, пробіг у нас тут шістдесят п'ять тисяч. І також ми в наявності маємо ще два тайкана. Маємо ще Turbo S, який їде в дорозі, в седані, також на панорамі та класній комплектації з Нідерландів. Можна його продовжити гарантію, і автівка розганяється нуль сто за два і вісім секунд. І також ми маємо в універсалі. Це у нас є спорт-туризму з пробігом сім тисяч кілометрів. Дивіться наші автомобілі, які в нас є на авторі. У нас там близько сорока п'яти машин, а в наявності тут в районі сімдесяти машин. Від того часу, як ми знімали останнього разу відео, наша стоянка трошки попустіла і, само собою, заїхали нові автомобілі. І ми знову хочемо розказати вам нові ціни, нові автівки, які приїхали. От наша новинка Porsche Taycan, у нас є ще універсалі, знову повторюємо, і такий. Давайте почнемо з Tiguan. Це в нас Tiguan нового покоління, це в нас двадцять перший рік. Автомобіль у нас в R-Line, пробіг вісімдесят сім тисяч. І автівка в нас приїхала зі Швеції, є повністю в рідній фарбі, з лізингового аукціону з Б Ц А. Можете оглянути, який автомобіль всередині. У нас є підсвітки кольорові по салону, приборка, CarPlay безпровідний, Webasto, і ціна її тридцять вісім дев'ятсот доларів. Якщо не маєте грошей на такий у нас R-Line, маємо ще такі R-Line. Тобто у нас тут є довга база, L-Space на двісті сорок сил, тут на двісті, двісті сорок сил і сто дев'яносто сил. Всі автівки у нас повноприводні. Зацініть, який салон в цій машині. У нас тут є безключовий доступ. Не всі машини сьогодні будемо відкривати, бо половина автомобілів закриті. І чемодани з ключами я <laughs> носити, напевно, не буду. Якщо хочете огляд по конкретній машині, будь ласка, пишіть в коментарях і будемо знімати окремий огляд на YouTube. Хочу знову, кажемо, обіцяємо вам, що будемо вести YouTube. Ну, надіємося. Але в, в Інстаграмі ми є кожного дня. Так, це в нас є версія Allspace, вона є довша, також у нас R-Line. І ця машина у нас також в R-Line. Це у нас коротка база, дев'ятнадцятий рік, двадцятий модельний. Пробіг тут двісті двадцять сім тисяч, повний привід. Є машина в нас, як бачите, на двадцятих колесах з новими шинами. Ця машина в рідній фарбі, а тут є, здається, на знайшли якраз на кришці багажника. Також у нас є комісійний Tiguan, який ми швидше привозили, білого кольору. Машина в нас дві тисячі сімнадцятого року. І для тих, кому надоїли ваги, і досить є в нас крута класна машина. Це у нас Volvo ікс сі шістдесят в R-Design. Ціна її тридцять дев'ятсот доларів, автомобіль в рідній фарбі. Пробіг сто сімдесят тисяч, вона у нас R-Design, повний привід. Тільки зацініть, як вона виглядає в салоні. R-Design також у нас є повний. В салоні у нас також є. У нас тут є R-Design кермо, сидіння. Машина у нас сімнадцятого року, має повний пакет асистентів. І зараз машина відправляється в детейлінг мийку. Хто бажає класний седан, Volkswagen Arteon, двадцятий рік, повний привід. Є в нас безключовий доступ, R-Line зовні і також R-Line всередині. Ціна цієї машини тридцять три дев'ятсот доларів. Є в нас найкраща підбірка етронів в наявності у Львові. Є зараз на стоянці скільки в нас? Три спортбека і два звичайних. А у нас є ще два в дорозі і два в детейлінгу. То це в нас в звичайному кузові. Зацініть тільки цей варіант тридцять п'ять сімсот доларів. Машина з пробігом вісімдесят дві тисячі. Це у нас дев'ятнадцятий рік. Машина у нас має дотяжки дверей. Наш етрон в салоні дуже багатий, має повний пакет асистентів. У нас є подвійний склопакет, комфортні, максимальне сидіння з регу-, всіма регулюючими валіками. У нас масажу тільки немає на цих сидіннях. Є підсвітки максимальні по салону, автомобіль після детейлінгу, і також є особливість цієї машини, що вона має дотяжку дверей і круту музику Bang of Olufsen. У нас є грядка е, спортбеків, вони є двадцять першого року. Перший варіант — це у нас тридцять тисяч пробігу. Автомобіль має вентиляцію сидінь, гарний вигляд, блек-пакет повний і тридцять тисяч пробігу. Всі спортбеки у нас двадцять першого року. Автівки у нас дуже класні, мають всі гарні комплектації, любі перевірки, як то кажуть. Ця машина у нас має двадцятий рік, сорок шість пробігу, сорок три дев'ятсот її ціна. Ну, тут у нас двадцять треті колеса. Вперше привозимо трон на двадцять третіх колесах, звичайний, не S. Далі у нас є ось такий колір, сорок три тисячі доларів, ми готові його продати. Далі в нас є така машина, вона коштує тридцять п'ять тисяч доларів, вона є у нас на знижці сімдесят вісім тисяч пробігу. Теж триста шістдесят камери з Голландії. Ну, само собою, якщо бажаєте будь-який автомобіль, телефонуйте до нас, ми надамо всю інформацію по автівці. Також у нас є отут грядка Ягуарів I-Pace. Ягуари у нас стартують від двадцяти трьох тисяч доларів. Ну, є машини з пробігами від тридцяти тисяч до ста вісімдесяти восьми тисяч. Автомобілі всі в технічному стані ідеальні, всі підтримують гарантію на дилері і всі ставляться на гарантію, бо автомобілі є гарна особливість електричок з Європи, що батарейка є на гарантії, переважно це інтервали вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів. У нас, само собою, по Ягуарах знижки. Запрошуємо на стоянку, можна торгуватися. Є в нас чорний блек-пакет на чорному салоні з панорамою, є в нас з чорним салоном, з рижим салоном, з білим салоном, з алькантаровим стелем. Тобто у нас є різні різні Ягуари. Їх дуже багато і також їде багато в дорозі. Є з чого вибрати і, можна сказати, нас, у нас є в наявності найбільше таких автівок. Приїхав до нас ось такий класний ще седан. Вчора буквально він, він приїхав тільки з митниці. У нас тут є бі ем дабл ю три джі двадцять кузові на лазерних фарах. Це у нас дев'ятнадцятий рік, двадцятий модельний. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Автівка у нас є, має панораму, тобто люк, має класний коричневий салон. Автівка має електропривід сидінь, що рідкість для бі ем дабл ю з Європи. Чотирьохзонна кліма, повний пакет асистентів. Ну, машина з пробігом сто шістнадцять тисяч і продаємо ми його за тридцять чотири дев'ятсот доларів. Машина дуже-дуже крута, попробуйте, протестуйте. І підвіска дуже-дуже м'яка. Зараз покажемо наші Audi к'ю п'ять. Ця Audi Q п'ять сьогодні у нас на знижці. Її ціна тридцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Тут сто п'ятдесят пробігу, сто сорок вісім точніше, є head-up дисплей, шкіра. Можете в, в по силці в оголошенні дивитися на всі автомобілі. Там у нас є близько сорока автівок. Є в нас Q сім, і це не одна. До кінці, дивіться відео до кінця. Можемо зробити огляд по двох Q сім, обидві автівки у нас дев'ятнадцятого року. Тут є майже повний пакет асистентів, окрім мертвих зон. Далі в нас є Audi Q п'ять. Її ціна тридцять дві з половиною тисячі доларів. У нас є два комплекти коліс по цій машині, і автівка в дуже-дуже гарному стані. Тобто, ну, як і всі автомобілі у нас в наявності, бо автомобілі відбираємо на аукціонах Європи і можемо щось вам сказати. Хочу нагадати, що у нас є автомобіль під замовлення, можете в нас замовляти, якщо у нас немає в наявності подібної моделі. Наші автомобілі трошки розставлені хаотично. У нас далі йде, мали би тут паркетники, а у нас тут стоїть Golf Alltrack. Це є рідкісна комплектація. Автомобілів в Україні таких просто немає. Є автомобілі в рідній фарбі, у нас тут пробіг сто десять тисяч, автівка у нас коштує двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Машина дуже-дуже класна. Далі в нас є в R-Line Passat бі вісім, рестайлінговий автомобіль. У нас в R-Line ззовні, автомобіль приїхав зі Швеції, пробіг рівно двісті тисяч, і це у нас двадцятий рік. Далі машина є на знижці вісімнадцять тисяч доларів. Це Comfortline Passat, два літра, автомобіль на автоматі. Ну, гарна машина за вісімнадцять тисяч доларів. Також ми маємо Passat бі вісім в седані, шістнадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, має електропривід сидінь, все, що потрібно. Маємо також в наявності такий сімейний автомобіль на сім місць. Його ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Пробіг у нас тут сто тридцять тисяч. Він повністю в оригіналі. Автомобіль приїхав до нас з Франції. Це у нас півторашка дізель, автомат, сімнадцятий рік. Гарний вишневий колір має, і це у нас тут сім місць. І фари у нас тут максимальні. Є в нас ще Kia Niro. Давно не провозили Niro, вирішили придбати на продаж. шістдесят чотири кіловата, вентиляції сидінь, максимальний Niro з пробігом дев'яносто чотири тисячі і за ціною дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Ви самі прекрасно знаєте, що ми Америки так толком не продаємо. Ну, у нас на стоянці є наше сімейне авто. Це машина моєї мами, продаю її за двадцять п'ять тисяч доларів. Можете по, по номерах перевірити, що який був, в принципі, удар, там було ліве, заднє, ліве переднє крило замінене і один рычаг. Безпека вся, вся була ціла. В загальному машина крута, класна, чотири і сім двигун, повністю обслужена підвіска минулого року. Має крутий класний вихлоп А М Г, перевдягнутий в А М Г. Машина дуже-дуже крута. Маємо в наявності Octavia а вісім. Автівка у нас двадцятого року, двадцять три з половиною тисячі доларів. У нас тут є head-up дисплей, шкіра, тобто машина заряджена повністю все. Тобто і знижка на неї тисяча доларів, зараз вона коштує двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Наступно у нас є Passat, його ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Це на шістнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігів. Є незначні підфарбування по цій машині, але машина дуже-дуже класна. Є в нас на знижці Лаурін Клемент повнопривідний, Суперб сімнадцятого року. Машина коштує дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Наступна в нас класна машина Audi а чотири Allroad. Автівка в нас дві тисячі вісімнадцятого року. Це у нас матричні фари, Спортивні сидіння. Є в нас пакет асистентів по цій машині. Ну, Allroad за двадцять три тисячі доларів, я думаю, ніхто не знайде. Тобто, а він є в нас в наявності і можна, в принципі, цю машину оглядати. Зацініть, як вона виглядає, тож ви можете приїжджати і перевіряти автівку. Є в нас для любителів трьохлітрових А шість, С сім. Є в нас така кватрова, трьохлітрова аудюха. Вона має пробіг двісті сорок сім тисяч, повністю підтверджений пробіг, сімнадцятий рік. Машина класна, на S-лайні зовні, всередині є підігрів сидінь. Автомобіль з Італії, але стан дуже-дуже класний. Наступна машина у нас є в рідкісній комплектації. Чому заключається рідкість? Автомобіль є для любителів механіки, вона зовні не є в S-лайні, але всередині салон є в S-лайні. Машина у нас має head-up дисплей, бенкофолус, спортивні сидіння, електропривід. Машина на заряді, але на механіці. Тобто її ціна скільки у нас двадцять три тисячі доларів. Автомобіль є вже у нас на обліку, пенсійний фонд вже заплачений. Питань по цій машині немає. Наступна машина в нас є за ціною двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Цінність цієї машини, що вона в максимальному S-лайні, що в салоні, що зовні. Є подвійний склопакет, машина на електроприводах, є в нас кватро, і це в нас дев'ятнадцятий рік. Також у нас є кватрова така Audi двадцять п'ять дев'ятсот доларів, вона вже є в нас на обліку. Швидше цю машину ми привозили, і от така автівка є в наявності. Також з'явилася в нас в наявності за двадцять сім дев'ятсот доларів рестайлінгу двадцятого року з пробігом сто п'ятдесят тисяч. У нас є ще одна к'ю сім дев'ятнадцятого року. Дивіться, який класний колір, не то коричневий, не то сірий. Ну, гарна машина, є хороша оптика, є в нас S-Line зовні, S-Line всередині, сім місць, пневмо. І ціна її п'ятдесят три тисячі доларів за сто тридцять пробігу. Автомобіль на приборці, на панорамі, на чорній стелі. Все, що треба. Йдемо далі. У нас є гарний, класний Кодіак. У нас дві тисячі вісімнадцятого року на всіх асистентах. Машина є повністю в рідній фарбі. Приїхала у нас зі Швеції. Білий класний колір, є безключовий доступ. В машині є підігрів керма, двохзонна кліма, всі асистенти, пам'ять сидінь, підсвітки, музика Кентон, CarPlay, само собою, Webasto. Ну, шведська класна тачка. І машина не є з північної Швеції, вона є з південної Швеції, там, де є тепліше і нема таких агресивних реагентів. Цей Кодіак, що ми щойно показували, це була п'ятимісна версія, а також ми маємо на шкірі семимісну версію, також того ж самого аукціону і з того самого той самий пакет автівок. Машина у нас сріблястого кольору, є у нас безключовий доступ, гарний стан, нова тормозна система, машина обслужена і пробіг на сто вісімдесят шість тисяч, і це вже двадцятий модельний рік. У нас є таких також два скаута. Автівки у нас на серйозних знижках, можете собі приїжджати, оглядати і купляти. Знову автівка з Америки, з автомобілі на комісію з Америки не беремо. Наші клієнти поїхали відпочивати і залишили автівку у нас на стоянці. Казали, ну, може, якщо продасться за тридцять тисяч доларів, можете оглядати цю аж к'ю п'ять машину. Ну, пробивайте по номерних знаках, яка машина була по цьому. Ми Америкою не займаємося. Є в нас ще така Кона Hyundai. Автівка у нас з двадцятого року, рестайлінгова, півшкіра, шістдесят четвірка, дев'ятнадцять тисяч доларів. Ну, само собою, кожну ціну можемо відрегулювати і зробити кращою. Є два Volvo, є в нас ві шістдесят до Rest і Rest. Ця на рижій шкірі, ця на тканині. Ціна тут одинадцять п'ятсот доларів, тут тринадцять п'ятсот доларів. Машини класні, якісні, з оригінальними пробігами. Але, на жаль, дуже багато людей каже, привезіть нам бюджетні машини, класні, щоб було все добре і так далі. Ну, але конкурувати з нашим ринком по таких машинах ми не можемо, бо ми пробіги, на жаль, не крутимо. Тобто пробіги у нас є оригінальні, але бачите, на ринку твориться будь-що. Тому гарно перевіряйте машину. І коли приїжджаєте на огляд, ви дивіться на наявність ВІН-коду і, і наявний ВІН-код перевіряйте обов'язково, бо пробіг є дуже важливе значення. Є в нас ще оцей Кодіак, він є в нас на панорамі, огляд ви швидше бачили. Це машини, це семимісні версії, що цей, що цей, майже ідентичні. Також маємо дві комерції, машини комісійні, швидше приїжджали також з тих аукціонів наших. Ця у нас машина коштує п'ятнадцять тисяч доларів, двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Машина один і дев'ять двигун має. Це у нас мастер, хто хоче для шляху. Тут у нас є три з половиною тонни повна маса, задній привід, сімнадцять тисяч доларів. Машина покоцана по кузову. Ну, автомобілі з Франції. Можете собі теж оглянути, подивитися, може вам підійде. Машина реально по технічці жива, ну, по кузову де-не-де є якийсь е, момент. Також хочемо розповісти, що ми придбали дев'ятсот сьомий спринтер. Само собою, теж на аукціоні. Це в нас, як бачите, по наших планах, загальному, по нашому ютубі, якщо давно слідкуєте, ми з цієї машини робити будемо евакуатор. Це у нас дев'ятсот сьомий спринтер, два і два дизель. Бірка у нас сім тонн, це у нас дубль кабіна. Будемо знімати борт. Якщо хочете, щоб ми знімали огляд по цьому питанню, як ми будемо робити це все питання, будемо робити це в Польщі. І не знаю, чи машина відкрита. Можете подивитися, як вона виглядає. Та вона брудна, ну, зацініть тільки стан машини. Кермо ми перешили для себе, ну, машина ціниться реально документами. Машина після дорожньої служби. Евакуатор цей буде виходити десь в районі тридцяти п'яти під сорок тисяч доларів. Ну, але це дев'ятсот сьома машина. Я хочу поставити ще фари по цій машині, ну, диски ще під питанням. Головне, щоб технічка була все окей. Продається в нас Caterpillar триста один і вісім, чотириста вісімдесят мотогодин. Можете глянути відео нижче. Ще до того, як ми ще знімали відео по автомобілях, у нас є огляд оцього ескаватора. Можете подивитися огляд, як він їде, як він працює. До того часу він не працював, бо, як сказати, не то, що роботи не було, а можливості працювати не було, були зайняті іншою справою. У нас є автоматична змазка, нова моделька, реальний рідний пробіг. Ну, їдьте на сервіс і перевіряйте. Ми докупили до нашого автопарку по евакуаторах такий величезний прицеп. Ми хочемо платформу таку так само зробити Gromex на цьому спринтері. У нас є Ioniq двадцять другого року. Автівка у нас з Німеччини. Її ціна шістнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Пробіг у нас тридцять дев'ять тисяч. Машина дуже класна, само собою в рідній фарбі, збережена, гарна. Тобто таких машин немає. Можемо привезти близько сорока або тридцяти автомобілів по цей марк. У нас є за чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів дев'ятнадцятого року Ліф. Є в нас Ліф шістдесят за вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Є в нас також Ліф шістдесят за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів, сороківка за шістнадцять тисяч доларів. І Кона в нас тут є за двадцять три тисячі доларів, максимальна, пробіг сорок і двадцятий рік, рестайлінгова. Є в нас такий Hyundai Tucson, машина комісійна. Це в нас дволітровий бензин, газ, автомат. Машина була в одних руках від одинадцятого року, вісім тисяч з половиною доларів. Є в нас така машина за тринадцять тисяч доларів, віддамо ми її за дванадцять тисяч доларів. Також у нас є комісійна на українській реєстрації сто шістнадцять тисяч пробігу, шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів, такий Тігуан. І на завершення ми хочемо показати вам Volkswagen Touareg в R-Line. Ціна його двадцять дев'ять тисяч доларів, двісті двадцять пробігу. Десь так, тобто може двісті двадцять три в цій машині. Машина у нас має одне підфарбування, наскільки пам'ятаю, ну, такий стан автівки. І також е, хочемо сказати, що якщо вам будь-який автомобіль не сподобався у нас на, на стоянці, ми можемо привезти трішки дешевше, але з аукціоном. Ми працюємо також під замовлення. Лишаєте аванс у розмірі дев'ятсот євро і розпочинаємо пошуки. Наші послуги коштують чотириста вісімдесят євро, але послуги на аукціонах і наші умови вам сподобаються. Якщо ви хочете долучитися або інвестувати в нашу стоянку, звертайтеся, інвестуйте і заробляйте разом з нами. У нас гарні продажі, і за минулий місяць ми зі стоянки продали в районі шістнадцяти-вісімнадцяти автомобілів. Тобто потік автівок є, реклама є і вміння продавати також у нас є. Тому звертайтеся, приганяйте свої автівки, замовляйте, продавайте і заробляйте разом з нами. Підписуйтеся до нас на Інстаграм, на наші телеграм-канали. Оглядини у нас по машинах вже закінчилися. Ми працюємо в суботу до четвертої години. Ми тут знаходимося на території митниці, ми розмитнюємо машину, виганяємо все на сертифікат. З сертифікату ми заганяємо її на мийку, і автомобіль реєструється у нас тут на МРЕО на території. Ми все маємо під рукою, і також, якщо потрібно зробити детейлінг, ми його зробимо для вас. Тому всім всім па-па, всім до нових зустрічей. Пишіть в коментарях, які автівки ви хочете мати на окремих оглядах. Ми можемо в загальному зняти відео. Тому лайкайте і будемо ми просувати свій YouTube канал, якщо цікава тема автомобілів. Бо зараз багато хто повиїжджав і, можна сказати, немає зараз <laughs> кому продавати машини. Але є ми. Всім, всім па-па.